Друзі, громадська організація «Доста», Закарпатська область, місто Іршава, Туріна Оксана. Так, я трошки буду сьогодні з юмором, бо в мене сьогодні сталася дуже цікава і кумедна ситуація. Так як я зранку була ще в такому піжамному варіанті, я не очікувала гостів до себе. А ситуація була така, що бути небагатослівною, прийшла до мене двоє мужчин, які представилися як представники з обленерго, для того, щоб відключити мене від енергопостачання. Смішно, правда? Хоча перед цим нічого такого, як то кажуть, ем, попереджено не було. Було тільки одне попередження, можливо, місяць назад, яке я їм попередила, що не збираюся проплачувати, тому що, чому? Договору я з ними не маю, воєнний стан, і за такі малі кошти, які я борги, ну це просто смішно. Так яка була ситуація? Настільки в мене це все зафіксовано, я вам потім покажу, як це все виглядало. Річ в тім, що мене так лякали, що прийде до мене міська рада, мене так запевняли, що зараз вияснять, на якому балансі стоїть наш будинок. Так я хотіла б попередити, що я навіть до сьогоднішнього зараз часу чекаю, і ніхто до мене не прийшов. І хочу вашу звернути ще увагу на таку ситуацію. Ви бачите, тут пишеться «укриття». Це те, що нам обіцяла міська рада, ніби для всіх людей, що якщо, не дай Бог, буде сирена, ми маємо ховатися. Я вам хочу зараз бомбоубіжище ніби.
Бомбоубежище.
Так в нас нема укриття, бо я вам зараз відкрила підвал, то там повніший, ну, не хочу виражатися словом.
Срач.
Так вони мені приходять відключати мене від світла. От, у мене зараз вже всі документи підготовлені, але, на жаль, нема кому роз'яснювати. Хлопці втікли, начальник не знав мені, які відповіді дати. Тому, отож, щоб ми марнословно не тратити багато часу і не нервуватися, бо красоту то буде портити ж наш, правда? А нам ще треба виступати.
Ну да, це для тих дристунів, які думають, що типу, один у полі не воїн. То якраз Оксанка доказала, що вона якраз один у полі та й воїн.
Так, дивіться, друзі, наші, мої дорогі, приєднуйтеся всі до нашої громадської організації «Доста» міста Іршава, Закарпатської області, України. Тим більше у нас в місті Іршаві ще створена територіальна громада, так само вас запрошуємо туди.
Ініціативна група, то, коротше, ми в місті.
І, або, можна сказати, ініціативна група. Так само ми залишимо всі координати. О, чуєте сирена? О, як гарно, сирена. І куди нам бігти? Куди?
Бігом, бігом.
Друзі, я запрошую всіх верхушку, до речі, Василь Цун такий дуже у нас цікавий. Добрий день, який сказав, що ми всі, які проживаємо на квартирах, ми іжівенці. Ну така іжівенець прийде подивитися наше підвальне приміщення, як ми там маємо зараз ховатися під сирену. Ну, поки що на цьому все.
Ну, по, по його внешньому виду, свою товсту сраку він туди просто не, не пролізе.
Ну, можливо, у нього сахарний діабет.
Ну так, менше кушать надо.
Це я як лікар можу сказати. Все, я вас всіх запрошую. Хто хоче побачити наше моє проживання, будь ласка, до зустрічі. Далі буде волю Пашу Павлові.
Антонович, представляйтеся, далі, Яцкович Антон Антонович, далі що?
Що кажете, я вас погано?
Далі що, Яцкович Антон Антонович, далі що, ваші повноваження?
Я не уповноважений.
А, раз ви не уповноважений, тоді, будь ласка, не підставляйте своїх працівників і не заганяйте їх виконувати злочинні накази. Все, на цьому жирна крапка. Чоловіче, ви або вийдіть. Ви не маєте права виключати, ще раз говорю. Ні, ви не маєте права. По-перше, договору я з вами не маю. По-друге, ви не маєте... Ви... Ще раз вам, я можу споживати, тому що це моя власність, Конституція, стаття третя, стаття третя говорить мені, що я власник.
Ще раз.
Ні.
Не може.
Можу, тому що ви мені не даєте компетентні відповіді, і не тільки ви, а вся ваша шарашкіна контора.
Я вам поясню, є
Ви не говорите мені відповідь, чоловіче.
яке зазначено чітко, що електрична енергія споживається на основі договору.
Ні. Я йому одного, хлопці, ви свідки, свідки, все, будь ласка, ще раз мені покажіть своє посвідчення, бо я мушу то зафіксувати.
У вас договору немає, немає договірних відносин. Тоді, тоді взагалі на вас акт про порушення правил.
Ще раз, будь ласка, покажіть. Кладіть трубку, я не буду з ним говорити. Ще раз, хлопці, то пуста розмова. Кладіть трубку. Це пустий чоловік, він не має, він не знає відповіді абсолютно ні на що. Ні на що. Він мені крутить вокруг довкола. Ви добре знаєте, постанова не є діюча. Там я добре знаю ту постанову, на основу чого вони ніби кажуть, що зняти мораторій. Мораторій не знятий, тому що в нас є воєнний стан. А, значить, якщо в області в нас звучать сирени, значить це що означає? Що це територія можливих прильотів. А це означає, що це воєнний стан.
Ми ні з ким битися не будемо, ми виконуємо роботу свою.
Я розумію, будь ласка, йдіть до нього. Чекайте, бо вже опять забула. Лещенко Віталій Вікторович. Хлопці, ви є розумний, ви не є, я бачу, дебільні якісь або неадекватні. Будь ласка, не виконуйте злочинні.
Ми на роботі, то ми мусимо ж.
Ну ви не мусите, тому що ви добре поняли і зараз почули. Людина не має відповіді абсолютно ніяких.
Ну, там де ми по верхам ми звертали до суду.
Ну все.
Можемо що, ми виконаємо.
Все. Хай стануть, все. Значить, Лацко Іван Юрович.
Ми виконавці.
Значить, друзі, значить, сьогодні до мене прийшла обленерго за борг ніби три тисячі шістсот, який я їм попереджала, що проплачувати не буду.
Ми не знаємо, у нас нема суми навіть, у нас нема суми, у нас є кадри.
Бачите, навіть людей нема суми.
Номер лічильника.
Ви бачите, як підставляють працівників? Ви подивіться.
Та бо ми не з енергозбуту. У нас є, у нас є боржник і все.
Я поняла, але дивіться, як вони роблять зараз з людьми.
Ну, та я.
Попробуй виключити, я все одно включу. Я вам ще раз говорю, хлопці, йдіть звідси, раді Бога, по-хорошому.
От нас не пущав у
Так ми це не будемо з вами
Не пускай в
хату, та битися
ні
хату, да.
будемо.
бити.
І на лестничній клітці.
Да. Да, а то закрита тут колодиця. Все. А де він сидить, цей чоловік?
Ну, так що робиш?
Рисі.
Борис, я до нього піду. Я його з ним навідую. Кажіть, я до нього прийду в гості.
Не перший дом. Угу.
Я до нього прийду в гості.
Ну що, ми будемо себе бити?
Я до нього прийду в гості.
Квартира сімнадцять.
Скажіть йому, що до нього прийду в гості.
Не тут.
Узнавайте.
Що ви знаєте?
Дом на чиєму балансі.
Балансі не на чиєму. А при чому тут дом на чиєму балансі?
Мене запитали, я відповів. Зараз пошукаю на чиєму балансі дом О С Б.
О, мені самі цікаво, от мені це дуже цікаво, чесно. О, зараз я почую, що скаже міська рада. По-перше, у нас О С Б Б немає, зразу вам говорю, хлопці. Я не дала створити О С Б Б, знаєте, чому не дала створити? Хай зараз вся Україна почує. Тому що міська рада наша обікрала нас кошти. Значить, виділили були кошти нам на кришу і списали, і поклали нам бляху таку, яку кладуть собаці десь на комору. Раз, і підвальне приміщення теж списали гроші. І в мене було е, прийнято рішення на сесії, що вони мали виділити і на підвал, теж не зробили підвал, обікрали гроші. Значить, я міській раді сказала, що наш будинок не піде на О С Б Б тільки із-за того, що обікрали і вони хочуть нас просто скинути. Знаєте, що сказав Василь Цум, помічник цього нашого головного? Що ми всі на квартирах, ми іждівенці. Як ви на то скажете, хлопці? Ну, скажіть вашу думку.
Ми не коментуємо, ми не знаємо.
Ні, а чому тоді ви виконуєте злочинні? Ви ж маєте мати розум, голову, да?
Ну, так ми по своїй роботі, ми не можемо по вашому по дому щось коментувати.
Ні, ви маєте їм сказати, люди добрі, а це законно?
Ми
Це взагалі законно? Що, так іздіватися з людей зараз?
так незаконно не платити просто.
На рівному місці? Ну, правильно, а кому платити? Я задала питання, ви знаєте, що то все Шарашкина контора, що то не державні установи? Ви то знаєте, хлопці? Ви знаєте, що ці всі лінії, які поставлені, то поклали наші батьки з вами? Ви то знаєте? А чому я маю платити зараз багачу якомусь непонятному мільйонеру, який йдуть счета на офшорні, і наше то все не, не націоналізовано? То як ми маємо поступити? Скажіть мені, куди я маю платити? Злодієві чи що? Я готова платити тільки в тому случаї, коли це буде націоналізовано, і я побачу рахунки, які відкриті у Держказначействі. Чому їх не бачу? Куди воно йде? Чому вони з людей іздіваються?
Нам до грошей ніч. Наше діло кіловати, а гроші було там вже друга контора.
Ні, я поняла. Просто я вам говорю на будуще, щоб ви теж знали.
Наше діло було обліковано, було, бо не було крадіжки. У нас є кіловати на лічильнику.
О, о, а чому вони крадуть народ, обдурюють зі всіх сторін?
Що то вони? Дайте конкретно.
Оці облдержадміністрація, кажу адміністрація, обленерго.
Ви доказали, там є на то рішення суду.
Що ми робимо?
На що ми говорити просто так опустимо?
Де є рішення суду?
Ми просто говорити.
У вас немає навіть рішення суду.
Ви, якщо маєте такі докази, що що Шарашкіна контора,
Я маю, я маю запити, просто я дала хлопцям перексерити собі.
перед суд є рішення суду.
Я, конечно, а я їх попереджала.
Ну так просто розбивати, що Шарашкіна контора когось щось у вас украли, комусь должен, ви не будете платити.
Конечно ж, конечно, ні, чекайте, то є Шарашкина пряма.
То теж не виход із того.
Як не Шарашкина контора, якщо вони навіть не знають, куди йдуть гроші, на які счета?
Вона до грошей не. В мене є кіловати, облікований був все.
Я поняла, я вам пояснила на майбутнє.
Там є енергозбут на то.
Я поняла, але я вам пояснила.
То енергозбут, і їм гроші. Нам до грошей взагалі ніч. Ми за вас за гроші ніч не говоримо.
Ні, якщо вам, ні, я поняла, якщо вам до грошей ні, чому вони вас висилають, висилати за такі навіть маленькі борги, людей відключають? У нинішній воєнний стан.
Ну, то не до нас. Ми виконавці робіт.
Ну, так ви виконуєте на них роботу, злочинно тоді.
Визивайте поліцію, якщо ви видите у мені якісь неправомірні дії, мої іменно.
Зараз я почну. Зараз у вас нема навіть помилок свого, абсолютно ніяких.
Ну,
То, що там написано, у вас на вас кожного має бути дорученість. Де ваша дорученість, хлопці?
на що?
На то, щоб йти відключати.
Я до вас у квартиру не йду.
У нас немає.
Ні, це моя власність, це вже моя квартира, це все моє. Тому що під'їзд належить мені, розумієте? Нам, громадянам, які проживають у цьому будинку, це мій під'їзд. Нас, двадцяти сімей, то наш під'їзд. Ви до мене прийшли додому. Та як ви до мене не прийшли, як ви до мене прийшли? А я до того красавця піду, до цього нашого начальника.
Пойдіть, він може і до вас прийде сам. <laughs>
О, я буду лише рада, чесно вам кажу, я буду лише рада, я хочу побачити. Я до нього сама прийду. Ну, те ж саме з, відео, з відеофіксацією.
Ну, немає. Коротше.
Я лише рада буду познайомитися з тою людиною. Безпосередньо. Раз він такий наглий і нагло себе поводить, і навіть не має відповіді нормальні дати, що до чого як.
На то є керівники, на то є юристи.
На то, як я не проти, я ще раз говорю, якщо то буде все зроблено по закону. А якщо вони самі нарушують закон і вимагають від людей, ну вибачте, будь ласка, вони Конституцію знають, а ви знаєте Конституцію? Свої права даже знаєте? Чому ми, люди, не знаємо свої права, а нам зараз мантюгають туди-сюди? Міська рада получає гроші, куди вона їх діває?
То до них питання, не до нас.
Да?
До міськради, я
Ну так чому, наприклад, хай йдуть туди? Як не туди? Вони зараз кажуть, що вони зараз будуть платити. Ну мені дуже цікаво, на кому зараз буде будинок баланс. Ой, що мені це треба? А ну хай скаже. Мені самі цікаво. Бо міська рада все время каже, що ми в них на балансі не стоїмо. Мені дуже цікаво, а на кому, на чому балансі ми стоїмо? От зараз я і міська рада дістане. Мені це дуже на руку якраз. Бо я вже так збиралася до них йти. Угу.
розмовляю.